На Ізюмському напрямку військові розбили окупантів-мародерів. Збройні сили України розбили російських військових на Ізюмському напрямку. Про це йдеться у повідомленні від українських військових. Серед речей російських військових виявили награбовані речі. У Харківській області українські сили оборони завдали втрат окупантам у бронетехніці та живій силі. На одному з напрямків було знешкоджено бойові машини піхоти росіян. Також взято у полон групу окупантів. При огляді речей росіян було виявлено награбовані речі українських громадян. Зокрема, виявлено прикраси, фотоапарати та навіть жіночі сумочки. Як бачимо, армія російських нацистів у своєму репертуарі. Посилання на відео буде в описі. Також хочемо повідомити вам про те, що село Циркуни та 7 інших населених пунктів під Харковом звільнені в результаті рішучого наступу 92-ї механізованої бригади та інших підрозділів. 24 лютого Циркуни були окуповані російськими військами, але усі росіяни тут були або знищені, або втекли, а 21 військовослужбовець РФ, Росгвардії та мобілізовані 115-го полку здались у полон. Про це написав Юрій Бутусов на своїй сторінці у Facebook. Дякую за перегляд.